Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір гнучкого дроту для рукоділля. Цей дріт виготовлений з нержавіючої сталі та алюмінію, що надає йому міцності та гнучкості. Діаметр дроту буває від 1 до 3 мм, дозволяючи вам вибрати відповідний розмір для ваших проєктів. Він ідеально підходить для бісероплетіння, створення браслетів, намиста, сережок та інших ювелірних виробів. Розкрийте своє творче натхнення за допомогою цього універсального дроту для рукоділля. Пропонуємо до вашої уваги набір фетру для рукоділля. Набір складається з 40 аркушів нетканного фетру, ідеального для рукоділля, пічворку, шиття та інших крафтових проєктів. Кожен лист має розмір 10 на 10 см, що робить їх ідеальними для багатьох творчих ідей. Різноманітність кольорів та текстур фетру дозволяють вам втілити свої ідеї у життя. Цей набір ідеально підходить для дітей, розвиваючи їх творчі навички та уяву. Урізноманітнюйте свої проєкти з цим барвистим та універсальним набором. Пропонуємо до вашої уваги м'які помпони для декору. Дані помпони діаметром 50 мм ідеальні для вашої творчості та декору. Вони додадуть унікальність та стиль вашим ручним роботам. Ви можете використовувати їх для створення прикрас, таких як сережки, намиста та браслети. Виготовлені з високоякісного хутра, тому вони будуть м'якими на дотик та приємними для носіння. У комплекті велика кількість помпонів, що дає вам достатньо матеріалу для вашої творчості. Пропонуємо до вашої уваги набір спиць для в'язання та шиття. У комплекті представлені спиці різного діаметру від 2,5 до 8 мм, виготовлені із високоякісної нержавіючої сталі. Довжина кожної спиці складає 80 см, що забезпечує комфортне використання під час створення різних виробів. Вони забезпечують вам точність та плавність в'язання. Крім того, бамбукові спиці дуже приємні на дотик, не ковзають та не викликають втоми рук. Чудово підійдуть для різних проєктів з в'язання та шиття.
Пропонуємо до вашої уваги набір для оригамі. Дитина зможе поринути у світ творчості з даним набором. В ньому міститься 54 двосторонні аркуші паперу з різними яскравими візерунками. Завдяки ним діти зможуть створити різноманітні фігурки, такі як квіти, тварини та інші цікаві проєкти. Набір стимулює творче мислення, розвиває дрібну моторику та покращує координацію рук. Він відмінно підходить як для домашнього використання, так і для дитячого садка.